Добрий день, ебій. Чернігівське вище професійне училище готує слюсарів маханськодальних робіт, слюсарів-ремотників вже 40 років з дня свого існування. Ця професія, без якої не обійшло жодне виробництво. Спочатку ми отримуємо теоретичні знання із спецтехнології, матеріалознавства і допусків, а потім набуваємо навичок у наших виробничих майстернях, які добре обладнані всім необхідним. Та дуже важливим етапом перетворення здобувача освіти в робітника є проходження виробничої практики на підприємстві, де ми не просто вчимося, а й розуміємо виробничі завдання. Ми вдячні нашим соціальним партнерам, що вони з розумінням ставляться до наших практикантів, допомагають нам володіти професією, підказують тонкощі і відкривають секрети соціальної справи. Головними партнерами стосовно проходження виробничої практики є такі підприємства, як завод «Рапід», Тан, ТОП Технолоджі Чернігівський механічний автозавод. Після закінчення навчання ми станемо до праці на цих підприємствах, щоб відновлювати нашу економіку і набжати нас до перемоги. Добрий день. Мене звуть Андрій Захарін, я комерційний директор підприємства ТОП Сіверспорт. Ми займаємось виготовленням дитячих майданчиків, спортивних тренажерів та реабілітаційного обладнання. Із задоволенням беремо на практику студентів вищого професійного училища за спеціальністю верстатних широкого профілю. Навчаємо працювати на верстатах і загальна механічна обробка металів. Приходьте на практику в ТОВ Сіверспорт, забезпечимо всі умови, надаємо аргумент. День, звати у мене звати Микіта, фамілія Сипенко. Вчуся у вищому професійному училищі за спеціальністю з механицьких не займаних робіт, слюсерем училищі направлено на підприємство Сіли спорт. Запропонували тут залишитися, працювати. Заробітна плата подобається, все подобається. Займаюся тут зварюванням, контактуванням та. В цілому обробці металу. Після закінчення навчального закладу залишився працювати, все подобається.